Стоп інфекційним захворюванням. На базі Сумського державного університету відбулась всеукраїнська науково-практична конференція. У форумі взяли участь більше 100 фахівців-інфекціоністів, терапевтів, педіатрів, науковців та викладачів з різних областей України, які поділилися власним досвідом та пропозиціями щодо діагностики та лікування інфекційних захворювань. Результати такої співпраці найближчим часом обіцяють впровадити у практику українських лікарень.
Нині вони не в білих халатах, втім говорять виключно про лікарську справу. За кафедрою Сумського державного університету спеціалісти доповідають про інфекційні хвороби, які продовжують ставати причиною інвалідності та смертності в усьому світі.
Ми намагаємося вирішити ці питання на рівні не тільки області, а на рівні держави.
До симпозіуму долучились фахівці з різних куточків України. Деякі ділились думками в режимі онлайн. У конференції взяв участь і начальник управління охорони здоров'я Сергій Бутенко. Особлива увага прикута до ВІЛу, СНІДу та гепатиту С.
Для того, аби вилікувати гепатит С, приблизно держава або хворий має витратити до 150 тисяч гривень. І тому основними проблемними моментами залишається таки фінансування цих програм. У нас область одна з небагатьох, десь приблизно 5 областей в Україні, яка має власну обласну програму антигепатит, яка фінансується, хоча мушу визнати, що недостатньо, враховуючи ситуацію в країні.
На конференції дали слово і молодим спеціалістам. У своїх доповідях вони говорили про власні напрацювання.
Я набираю хворих в умовах стаціонару обласної інфекційної лікарні, обстежую їх, спілкуюсь, проводжу нейропсихологічні тести. Цікаво, тому що я лікар-інфекціоніст, майбутній вчений, сподіваюся, тому я набираю досвід.
А от Оксана взяла участь у форумі, аби довести: деякі інфекційні хвороби можна лікувати без антибіотиків, знає з власного досвіду.
Я для своєї доповіді взяла частину хворих, яка складає 46 чоловік. Антибіотики часто ми застосовуємо в силу своєї професії, то пріоритет, я хочу показати, що етіотропне лікування, тобто без антибактеріальної терапії.
Пропозиції та рекомендації учасників конференції 2014 найближчим часом планують впровадити у практику. За словами доповідачів, вони мають покращити якість надання медичних послуг, а отже і зменшити показники захворюваності на інфекційні хвороби.